Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про Оленку Волохату, яку ще називають бронзівкою волохатою. Оленка волохата, незважаючи на свою гарну назву, це досить небезпечний шкідник плодово-ягідних культур, а також декоративних квіткових рослин. Ранньою весною дорослі жуки Оленки волохатої виходять з ґрунту та харчуються квітами різних трав'янистих і деревних рослин. Спочатку вони зустрічаються на тюльпанах, нарцисах, ірисах, а потім на квітучих деревах персика, абрикоса, вишні, черешні, груші, сливи, яблуні. Згодом цей шкідник знищує квіти полуниці та інших квіткових рослин. Оленка волохата – це чорний жук, який досягає довжини від 9 до 11 мм при ширині від 6 до 8 мм. На крилах Оленки волохатої є 12 поперечних білих плям різних розмірів. Усе тіло жука, а особливо його нижня частина, густо вкриті густими жовтувато-сірими волосками. Саме ця особливість будови і визначила назву жука – Оленка волохата або бронзівка волохата. Ротовий апарат Оленки волохатої гризучого типу, тому жук легко виїдає тичинки і маточки квітів, цим самим знищуючи майбутній врожай. Як і у всіх жуків, у Оленки волохатої непрямий розвиток з повним перетворенням. Життєвий цикл має 4 стадії – яйце, личинка, лялечка та доросла комаха. Після запліднення самка Оленки волохатої відкладає від 15 до 20 яєць. Яйця самка відкладає у місця, де ґрунт перезволожений, під кучі гною або під кучі перепрілого листя. З яєць вилуплюються білі, товсті, шестиногі личинки. Личинки Оленки волохатої живляться гумусом і перегноєм, які є у ґрунті, і, на відміну від личинок травневого хруща, не пошкоджують коренів трав'янистих рослин, дерев чи кущів. Восени личинки Оленки волохатої в ґрунті перетворюються на лялечки, і ще до настання зими з лялечки вилуплюється дорослий жук Оленки волохатої. Дорослі жуки Оленки волохатої, що вилупилися восени, зимують в ґрунті. Ранньою весною жуки Оленки волохатої виходять на поверхню ґрунту, шукають квітучі рослини та знищують у них тичинки і маточки.
Оленка волохата – небезпечний жук-шкідник усіх плодово-ягідних культур. Боротися з даним шкідником можна різними способами. При масовому розмноженні оленки волохатої у садках ґрунт під кронами дерев рекомендовано обробити спеціальними отрутохімікатами та перекопати ґрунт на глибину від 3 до 5 см. На ніч жуки оленки волохатої покидають квіти та зариваються в ґрунт. Якщо ґрунт оброблений отрутохімікатом, то при контакті з ним жук загине. До речі, оленка волохата ховається в ґрунт і в холодні дні та під час дощу. З невисоких молодих плодових дерев та кущів оленку волохату можна збирати вручну. Дерева і кущі, на яких є досить багато оленок волохатих, перед збиранням шкідників бажано покропити водою із пульверизатора. Тіло оленки волохатої, як я вже згадувала, повністю покрите густими довгими волосками. Вода, яка затримується між волосками, робить жука важчим і не дає злітати. Перед струшуванням оленок волохатих із квітучих гілок ґрунт під деревом чи кущем бажано заслати легким матеріалом, з якого легко буде збирати шкідників. Бережіть свої садки від шкідників і гарного вам врожаю! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.